Запис. Зараз я вам даю в чаті покликання на тест. Він також є в Human. Ви з ним працюєте. Одразу слухайте мене дуже і дуже уважно. З першого по 10 завдання у вас тест з однією правильною відповіддю. 11 завдання потрібно події розставити по порядку.
Запитання.
В 12 завданні вам потрібно встановити відповідність між героєм і назвою твору. В 13 завданні ви даєте визначення поняттю байка, а в 14 завданні ви пишете есе. Есе написані всі вимоги, як з ним працювати. Це платформа ClassTime. Ви з нею вже зустрічалися, правильно ж? Вже встигли попрацювати з якогось предмету. Встигли. Тому, думаю, для вас це страшним не буде. Одразу по балах. Есе 4 бали. Визначення 1 бал, відповідність 1 бал, порядок подій фрагментів 1 бал. І з першого по 10 завдання, тобто тестові питання, по пів бала. Загалом,
Запитання, це у нас тест на весь урок буде?
зараз, Олексію, я докажу і я скажу, добре? Загалом загальна кількість балів у вас виходить 12.
Добре.
Угу. Тому пишемо, стараємося дуже уважно і дуже акуратно. Так, робота у вас на весь урок. Питання?
А якщо я за 5 хвилин наугад зробиш, то може виходить?
Якщо ти пораніше зробив. А.
Ні, якщо зробите за 5 хвилин, я вам завертаю оцінку, завертаю вашу роботу, ви даєте мені запит на те, щоб я вам продовжила, ви виконуєте як слід. Іншого варіанту я не приймаю.
Ну ладно.
Мене запитання.
Питайте.
Ну, а якщо пораніше зробиш, можна якби цей вийти пораніше теж?
Ні, з уроку ми нікуди не йдемо. Ми сидимо і працюємо.
Ну там за хвилин 5-10.
Якщо у вас залишається там декілька хвилин, тоді можемо про це поговоримо. А поки що
Мирон, та проблема, просто сидиш виключеною камерою і робиш, що хочеш.
ні, камера увімкнута, і ви сидите і виконуєте роботу. Я бачу, хто як виконує. Якщо ви мені виконуєте 2 бали, я вам ставлю 2 бали без права перездач, до здач домашніх завдань і тому подібного. Врахуйте цей момент, краще не бавитись.
А є ще запитання.
Покликання. Давайте.
Всі завдання в тесті, прям усі-усі переписувати в зошит?
Ні, ми виконуємо саме це на платформі. Угу.
А есе, наприклад.
Есе ви також виконуєте на платформі. Там у вас є куди писати, там у вас буде віконечко, і ви туди пишете.
А, добре.
Зрозуміли? Покликання ви щойно отримали в чаті, воно щойно висвітлилося в Human. Будь ласка, переходимо, пишемо ім'я та прізвище і виконуємо. Якщо в мене буде два Олексія, я не знаю, хто з них пише, тому я поставлю оцінку поділю на двох. Тому Олексій Гутник пише, що він гутник. Олексій Хапко пише, що він Хапко. Зрозуміли? Поїхали. Час пішов.
Бачу, хто у нас вже є, тому працюємо.